Насправді ми живемо в особливий час для нашої країни. Я не сильно пам'ятаю пробудження 90-х, тому що я був тоді дитиною, але з того, що я там бачив, навіть такі, що зачепило там перші роки нульових, ну, масові покаяння, народження церков, просто неймовірне пробудження. Але з ким я не спілкуюся, то мені кажуть, що зараз або щось подібне, а хтось каже, а мені здається, навіть більше. І справді, говорячи з молодими людьми, я і не тільки і дорослими, і старшими, я не бачу такої відкритості, лояльності до Бога і взагалі до євангельського руху. Так, хтось змінює своє серце, хтось закривається, але все одно у нас неймовірні можливості. Ми всі знаємо про так зване корейське чудо, коли після Другої світової війни держава Корея, де досі не вирішений військовий конфлікт між Північною і Південною Кореєю, але це країна, яка випустила, ну, найбільшу кількість місіонерів, де в столиці на кожній станції метро є по 3 церкви. Тому я переконаний, що таке нас очікує. Треба потрудитися, так, це непростий час, так, ми це, але є люди, які спостерігають за історією, а є люди, які історію творять.